Пам'ятник козаку Рогу – одне з видатних міст міста Кривий Ріг. Встановлений він у металургійному районі нашого міста. Урочисте відкриття пам'ятника відбулось двадцять восьмого травня дві тисячі одинадцятого року на честь Дня міста. шістдесятидвохтонний монумент висотою п'ять з половиною метрів складається із двох частин. Сама скульптура козака, який тримає за вуздечку коня, важить три тонни. Її вилито із бронзи і розміщено на масивному постаменті. П'єдестал же виконано із природного каменю, моноліту залізної руди, доставленого з Криворізького кар'єру. Хто ж такий козак Ріг? Запорізький козак Ріг – особа хоч і оповита легендами, однак цілком реальна. У шістдесятих-сімдесятих роках сімнадцятого століття він був кошовим отаманом Запорізької Січі. На схилі літ колишній ватажок покинув Січ і вирішив оселитися на місці, де зливаються річки Інгулець та Саксагань. І з плином часу навколо хати козака почалося розростатися поселення. Оскільки в боях Ріг втратив око, в народі його прозвали Кривим. Це прізвисько залишилось і в назві сучасного міста. Авторство пам'ятника належить почесному громадянину міста, скульптору Олександру Васякіну. За задумом автора, скульптура зображує історичний момент. Після довгої мандрівки козак Ріг зупинився і зійшов з коня на місці, де з'єднуються дві річки. Саме тут почалася історія міста Кривий Ріг.
Тож запрошую вас наживо відвідати цей важливий пам'ятник нашого міста.